Чергове засідання клубу «Надвечір'я» було присвячене вшануванню пам'яті героїв-захисників та українській пісні, що додає сил жити. Його готувала разом із активними учасниками клубу Надія Матвійчук, яку засновниця та натхненниця «Надвечір'я» Ганна Піголь представила як нову голову клубу.
Це неперевершений талант. Має освіту музичну, володіє музичним інструментом. Потенціал не вичерпаний ще творчості. І я вважаю, що надалі наш клуб, зміст нашого клубу набуде більш такого емоційного, такого колоритного характеру.
Після слів подяки Ганні Олексіївні та квітів Надія Петрівна звернулася до теми, яка болить кожному українцю – теми війни. На землю, що скраплюється вогняним дощем, падають материнські сльози, бо найстрашніше для матері – хоронити сина.
Сьогодні мати сина поховала й сама померла, але Бог забув забрати.
І пісня, емоційно підсилена відеокадрами, про наш обов'язок пам'ятати.
Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать.
А дует Петра і Людмили Жоган виконав пісню про глибокі почуття до рідної землі.
Земля одна, земля одна, одне над нею небо. Земля одна, земля одна, другої нам не треба.
Війна змінила все, і птахи, що повернулись у першу весну, не впізнали Україну, співала Зоя Стрихарчук.
Журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома, якась не така, як була Україна.
Про щедроти землі та людські долі йшлося у пісні у виконанні Ганни Піголь та Марії Марчук.
Гаєм зелененьким попід гаєм, Зелененький, брала вдома льон дрібненький, брала вдома льон дрібненький.
Наступну пісню дует Ганни Піголь та Галини Присяжнюк співав разом із залою.
Ой, там на круті, ой, там сидів ой,
Лірична пісня у чудовому виконанні тріо Надії Матвійчук, Валентини Шикманюк та Надії Бражук не залишила нікого байдужим.
Ой, там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити.
Пісні змінювалися гуморесками про городи і картоплю, закрутку на зиму, відпочинок влітку, і знову учасники поверталися до пісень, в тому числі жартівливих у виконанні хору. Хор виконав ще декілька ліричних пісень, а потім учасники зустрічі ділилися думками, що таке щастя.
Мир і дай Боже, щоб були щасливі наші.
Усією залою співали відомих українських народних пісень. Журливі пісні поставив на паузу виступ дуету Зої Стрихарчук та Федора Марченка.
Я доярочка, звуть Одарочка, я про себе вам розкажу. З позараночку і до світаночку я на фермочку біжу, спішу.
Роман Бачинський згадав про поетів-класиків та говорив про патріотичне виховання молоді. А Надія Матвійчук завершила зустріч віршованим побажанням, що було підкріплено піснею гімном.
Сніги, морози, і навіть грім, і навіть просто сльози, і навіть вир, та не війна триклята. Хай буде доня знати свого тата і мати сина бачити щодня.
Хай буде в радості, не в розпачі рідня, і будуть надвечір'я, посиденьки. Тримаймося, тримаймося, рідненькі.